Ухилянт – це той, хто ухилявся від кулі в лоб. Ухилянт – це той, хто... Ухилянти – це діти і родичі депутатів, держслужбовців, це батальйони Відня і Монако. Ухилянти – це дзюркуни, які звільнили з офіційної роботи і сидять вдома під спідницею у мами чи жінки. Як кажуть, ухилянти – це ті, що закінчили військові училища, військові кафедри і сидять в тилу, в ТЦК. Так, ухилянт – це той ухилився. Ухилянти – це всі можновладці і всі депутати. Потім, для мене особисто ухилянти – це ті, які як щурі ховаються. А як ти доведеш, ця людина, от якщо ви хочете, щоб вони не голосували на виборах, як ви доведете, що вони ховалися, а не що просто їх не призвали?
Я ж кажу, ну, мені здається, це дуже складно технічно зробити, аби заборонити ухилянтам голосувати, тому що спершу дійсно потрібно буде довести, що це людина ухилянт.
Це нереально, це популізм чистої води, сказати, що голосують тільки ті, хто не ховалися від служби в армії.
Дивіться, ми зараз це запитання поставимо і соціологу, тому що будемо спілкуватися на цю тему, оскільки останнім часом в мережі, та, гадаю, ви самі бачили, зросла кількість відео із сутичками та перешкоджанням діяльності співробітникам територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Про це йдеться у заяві сухопутних військ. Скандали між військовослужбовцями та цивільними фіксують у містах і селах різних куточків України. Часто в конфліктах задіяні не лише чоловіки. Подекуди жінки також беруть у них активну участь. Відео з такими випадками, потрапивши в мережу, швидко стають вірусними. І ось цей конфлікт між військовослужбовцями ТЦК і групою людей стався у місті Дунаївці на Хмельниччині. Трихвилинне відео потрапило в мережу наприкінці березня цього року і швидко обросло коментарями. На відео жінки звинувачують військових у так званій бусифікації, кричать, штовхаються та лаються. Побачите зараз, як це було.
Люди добрі, дивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Що ви робите? Пустіть людину! Подивіться, що робиться, Дунаївці! Дунаївці, Хмельницька область! Подивіться, що робиться! Які сволочі з воєнкомата!
Ну, от, зокрема, таким був березень на Хмельниччині, а далі вже травневе відео із Кременчука на Полтавщині. На ньому група чоловіків переслідує працівників ТЦК, луплять по їхньому автомобілю, військові тікають. За інформацією поліції, конфлікт виник після того, як службовці ТЦК намагалися перевірити документи у перехожих чоловіків. І один із найсвіжіших конфліктів із ТЦК трапився днями в Черкасах. Відео також поширилося мережею. На ньому натовп жінок та чоловіків. Вони лають, обзивають один одного та штурхають військових.
Об'їхали!
За інформацією поліції Черкащини, конфлікт спалахнув під час спроби службовців перевірити військово-облікові документи. У результаті затримані 4 учасники сутички, троє чоловіків та жінку. Відкрито кримінальне провадження за статтею хуліганство. Наразі вирішується питання щодо оголошення підозри затриманим. Їм загрожує позбавлення волі терміном від 2 до 5 років. Ну і за перешкоджання роботі військовослужбовцям ТЦК Кримінальний кодекс України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років. Про це нагадали у сухопутних військах. Правопорушеннями можуть вважатися погрози, моральний тиск, застосування фізичної сили чи пошкодження автомобілів. Кожен з громадян, хто досяг 16 років і перебуває в осудному стані, може нести відповідальність за такі дії, заявили у ТЦК. Володимир Паніотто, соціолог, директор Київського міжнародного інституту соціології, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вам вітання і доброго здоров'я.
Добрий день.
Пане Володимире, дивіться, в нашого телеканалу теж є окремо свій канал у Тіктоці, де ми записуємо новини різного штибу, і можу вам підтвердити, що дійсно відео, де йдеться там про ТЦК або от про подібні випадки, які трапляються, вони набирають шалені перегляди, а що там несеться в коментарях, я навіть направду не хочу переповідати. Чому ось ці відео з ТЦК, вони фактично стали окремим жанром в українському інтернеті і що людей притягує?
Я маю сказати, що взагалі мобілізація – це один з головних об'єктів інформаційної війни. Я коли читав статтю Герасимова, керівника штабу російської армії, він писав про те ще в 2013 році, до початку війни, що 80% ресурсів йдуть на інформаційну війну, а не на зброю. І для того, щоб зірвати мобілізацію, вони роблять дуже багато. Що вони ще можуть зробити? Щодо зброї, вони теж впливають на громадську думку там в інших країнах, намагаються фінансувати партії, які проти постачання зброї і так далі. А всередині України це не проходить, і ставлення до армії не можна, вони намагалися, але це не вийшло. І тому це головний об'єкт. От Кирило Буданов тоді писав, що такі випадки, які от відбуваються, вони відбуваються один-два рази на тиждень, а в той час як тисячі проходять нормально, але саме ці вони розповсюджуються і в телеграм-каналах, і які зараз, до речі, стали головним джерелом інформації. Після перших трьох місяців війни вже телеграм-канали вийшли на перше місце у порівнянні з телебаченням, і TikTok, і так далі. Тому це Одна з причин. Друга причина – це те, що в нас десь кінця 23-го року пожвавилася політична боротьба. Коли після невдалого контрнаступу стало ясно, що це надовго, і політичні сили, які начебто домовлялися не про згуртування, про відсутність критики, вони почали себе проявляти, і розмови про мир, про можливі вибори теж це підштовхнули. Тому йде політична боротьба, і політичні супротивники влади, вони теж у своїх ресурсах те розповсюджують. І я не знаю, хто, до речі, винуватий, влада чи опозиція, тому що переслідування, наприклад, Порошенка не сприймається населенням як справедливе, а скоріше як політичне мотивоване, хто винуватий. Але це одна з причин розповсюдження. І третя причина – це те, що реально значна кількість людей не хоче воювати, і що населення досить толерантно ставиться до цього. І тут є амбівалентність у поглядах населення. З одного боку, вони, ну, значна кількість каже про те, що мобілізація йде недостатньо активно. Крім того, і сім'ї військових, і самі військові, які наполягають на ротації, хотіли б, щоб більш активно залучалися люди. Чому одні служать по 3 роки, а інші ухиляються? А з іншого боку, у кожного є якісь знайомі призивного віку, і вони при опитуваннях там до 50% більш-менш толерантно ставляться до ухилянтів з розумінням, що кожен хоче жити і що це загроза для життя, і вони це якось розуміють.
Пане Володимире, такі цифри, перепрошую, що перебиваю, тому що у нас буквально 2 хвилини залишилося.
Так що я...
Такі цифри знайшла ось майже рік тому, це липень 24-го року, Центр Разумкова робив дослідження на замовлення «Дзеркала тижня». 46% українців, які взяли участь в цьому опитуванні, вважають, що бути ухилянтом – це не соромно. А скажіть мені, будь ласка, що вкладається зараз в поняття ухилянт? Ми запитали це в наших глядачів, і знаєте, тут думки абсолютно різні. Це і ті, хто мають офіційне бронювання і не мають, це ті, хто оновили Резерв Плюс і не оновили, це ті, хто там далі свого району не виходять, і ті, хто там сидять по ресторанах, не знаю.
Ну, ми не задавали такого питання, але ухилянти, ну, загальне, це ті, хто повинні служити і роблять все, щоб цього не робити.
Угу. Угу.
І ставлення до них таке неоднозначно. Одні категорії населення їх толерують, а інші, навпаки, хотіли б, щоб вони служили.
Рівень довіри до ТЦК при цьому всьому який? Можливо, ви проводили якісь опитування, можливо, можете нам якісь цифри назвати?
Ми конкретно не запитували про рівень довіри до ТЦК, але зрозуміло, що він набагато нижчий, ніж рівень довіри до армії, і що ТЦК чомусь не сприймаються як частина армії, як необхідна частина.
Угу.
І тут є велика проблема, і мені здається, що тут прав Кирил Буданов, що це просто головна точка для інформаційної війни, і вона проводиться досить успішно. Ми нічого не можемо тут, нічого не зробили такого суттєвого, щоб припинити це.
Почули вас, пане Володимире. Дуже дякуємо за те, що знайшли час для нашого ефіру. Володимир Паніотто, соціолог, директор Київського міжнародного інституту соціології, був з нами на зв'язку. Говорили про зростаючу популярність в мережі відео, на яких присутні сутички із ТЦК. І от розмірковували про те, а хто такі ухилянти, кого можна називати цим словом.
Скрізь все змінюється, я вам скажу так, ми живемо в дуже непросту епоху, і кияни на собі це можуть скоро відчути. Через